Всім бажаю здоров'я. З вами А З С Комплект. Під лунання сирени е, покажу вам е, зборочку нашу. Це зборочка для військових, для декількох бригад. двісті двадцять, дванадцять, бензин, дізель. Я їх назвав такі вони, як е, маленькі пташки, наче якісь дрони. Е, значить, отаку, от такі у нас вони варіантики получились. От такі, от такі. Тут у нас бензин, дизель. І там, ну, в общем, і там. Е, так, по черзі. <clears throat> Збирали ми під задачу перекачування дизельного пального. Е, хоча б шістдесят-сімдесят літрів на хвилину, максимально надійно, е, з повітряним охолодженням. Е, ну, і пістолети там, і з'єднувачі, ну і так далі, щоб все було в комплекті. Значить, тут у нас механіка з калібровкою, повітряне охолодження, сімдесятилітрові мотори. Механіка надійно, практично, ремонтопригодно, е, ціна, якість, ну, супер. І я е, іноді думаю, що як було раніше, у нас замовляли тільки агросектор. Зараз, на жаль, ми робимо колонки для захисту нашої батьківщини. Ну, то лірика. Значить, хай вони допомагають, тому що кожна така штучка, вона збереже чиєсь життя, тому що час, який витрачається на заправку е, автомобілів, техніки, дуже важливий зараз. Значить, перша колонка по дванадцятивольтовим. Повітряне охолодження, сімдесятилітровий з термореле на механічному лічильнику. Е, комплект рукавів чотири е, напорного, два всмоктуючого. Без системи фільтрації. Ну, якось так. Е, двісті двадцять, е, я вже розказав, сімдесят літрів на хвилину. Такий самий комплект дванадцятивольтового з повітряним. Це все дізелі. Дізель. Це у нас дванадцять двадцять чотири. Бо є машина на дванадцять двадцять чотири, два комплекти зробили на дванадцять двадцять чотири. Також дізель, механіка, комплект рукавів. Далі пішли у нас бензини. Це вже взривозахист, електронне, електронний лічильник, система байпас. Байпас — це щоб не відривало шланги.
Без фільтрів. Без фільтрів, без фільтрів. Але от тут ми вже сказали, тут також бензин дванадцятивольтовий з фільтрацією Піусі. Знаєте, що це, ну, найкраща поки що система фільтрації. Е, насос дванадцятивольтовий з дванадцятивольтовий зі взривозахистом, електронне управління. Тобто тисячу літрів поставили, пішли займатися своїми справами. Тут також дванадцятивольтовий. Трошки система фільтрації попроще. Е, лічильник електронний е, з великою головкою, алюмінієвий корпус. Це дізель. Далі у нас іде двісті двадцять вольт, електронне управління. Е, Це для вели-, на великі, е, на великі заправки, на, на великі проливи. Тобто тисяча, там, півтори тонни, отак от. І ще у нас на другу бригаду їде вже дванадцятивольтове. Тут у нас фільтр е, на п'ять мікрон з вологовідділенням. І до нього три картриджа. І пістолет тут буде стояти автоматичний. Автоматичний. Ось отакі у нас сьогодні будуть пташки виліта-, вилітати до своїх захисників, або до наших, скажімо правильніше, до наших захисників, які боронять. А держава, бачите, не може навіть зібрати отакі, отакі копійки для того, щоб поставити перекачувальні колонки. Якщо вам потрібні колонки, знаєте, де їх шукати. А З С Комплект, вже нема місця, де ставити все. А З С Комплект, телефончик знизу буде. У джі ем крапка ком крапка ю а наш сайт зайшли, подивилися, що ми, що ми там новенького додали. Зайшли, потрібна консультація, набрали, вам все повністю розповіли, під ваш бюджет підібрали колоночку. Люба форма оплати. Сьогодні замовили, завтра, якщо невелика кількість. Ну. До речі, у цю зборочку ми зробили за два дні. За два дні. Непоганий результат, в принципі, да? Да, е, значить, замовили і на наступний день відправили. Е, питання з'явились, набрали, на Viber написали, сім днів на тиждень працюємо. Ваш менеджер відповідає завжди на дзвінок. Завжди на дзвінок. Питання з'явились, набрали, він вам все розповів.
Так, дякую велике за перегляд. Якщо у вас якісь питання є по вашій, може, колонки, якщо вам, може, щось потрібно підсказати, але або не працює ваша колонка, ми проконсультуємо без питань. Дякую велике, всім миру, слава Україні, героям нашим слава. Тримаємося, все буде мир.